Так, друзі, сьогодні якось отак. Ось дуже слабенько, друзі, <clears throat> нема росту. Ось, в лісі дуже і тепло, і вологи достатньо. І ця волога вже стоїть тут е, більше неділі. Тиждень тому я був, було також мокро в лісі. Ось нема росту, не хоче він рости, чому не хоче рости, біс його знає, чому не хоче рости, не хоче, де і все. Ось, е, береза пуста, сосна пуста, тільки дуби. Там щось, там щось, там щось, там щось таке. Старого гриба майже нема, весь молоденький. З одного боку це добре, але з іншого боку вони теж поодиночні. Тобто, якщо б там знаходив маленький, там по п'ять по шість штук, як горохом посипано, оце був би ріст, оце хвиля. А це так. Незрозуміло, що будемо дивитися. Е, Час покаже, що воно, як воно. Ну, якось так, друзі, але все одно подихав, комарів накормив. Ось. Можна їхати додому. Все тоді. Гарного вам дня. До зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.